Рада вас вітати. Сьогодні навчимося віднімати раціональні числа. Хоча ви з цією операцією вже давно знайомі і вмієте від більшого числа віднімати менше. Але сьогодні ви повчитеся віднімати і від меншого числа більше, тобто віднімати будь-які раціональні числа. Звернемося до такого прикладу. 5 мінус 7, чому ж це дорівнює? Давайте подивимося на координатну пряму. Знайдемо точку з координатою 5. Ось вона. І перемістимося на 7 відрізків вліво. Бо мінус 7 показує, що нам треба рухатися вліво. Ми дійдемо до точки мінус 2. Отже, ми можемо сказати, що експериментально ми встановили, що 5 мінус 7 дорівнює мінус 2. А тепер давайте подумаємо, а яким чином ми можемо визначити певне правило віднімання раціональних чисел. Для цього слід повернутися до протилежної дії, яка лежить в основі інших дій всіх, це дія додавання. Візьмемо інший приклад. 6 додамо 3, ми знаємо, це буде 9. Тепер давайте на основі цього прикладу знайдемо ось віднімання таких двох чисел. 9 мінус 6, це вам відомо. Тому опираємося на те, що вам відомо. Це 3. Але тепер до іншого процесу звернемося. Ви вже вивчили додавання чисел з різними знаками. І тому ми можемо ось такий приклад замінити на інший. 9 плюс-мінус 6. І ви пам'ятаєте, що в результаті ми отримуємо те число, яке має, по-перше, знак доданку з більшим модулем. У нас це 9, отже, доданок, це буде мати знак плюс. Результат буде мати такий знак. Також. А далі ми маємо від відповідно більшого модуля доданку відняти менший модуль доданку І отримаємо три. Тобто ви бачите результати цих дій однакові. Тому ми можемо прийняти на віру, що з цих двох дій ми можемо сформулювати одне правило. Як? А ось таким чином. Щоб від одного раціонального числа відняти інше, треба до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. І тоді ми отримаємо правильний результат. Отже, дія віднімання – у нас замінилась надію додавання числа, яке протилежне відємнику. Запам'ятайте це правило. Ми до нього будемо сьогодні і надалі часто звертатися. І зараз ви можете розширити своє знання про те, якою має бути різниця в різних випадках. Отже, Різниця у нас може бути, як ви розумієте, і числом додатнім, і числом від'ємним, і навіть нулем. І можна сформулювати наступні правила. Різниця двох раціональних чисел додатна, якщо зменшуване, більше від'ємника. І від'ємна, якщо зменшуване, Менше від'ємника. Якщо зменшуване і від'ємник рівні, то їх різниця дорівнює нулю. Або по-іншому сформулюємо це твердження. У результаті віднімання раціональних чисел зменшуване. Перше, зменшується, якщо від'ємник є додатним. Друге, збільшується. Якщо від'ємник є від'ємним числом. І не змінюється, якщо від'ємник дорівнює нулеві. Отже, давайте тепер на основі цих правил та тверджень запишемо кілька різниць. А саме мінус 9, мінус 11. Як нам треба представити за правилом? Треба. До зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Був у нас від'ємник 11, додаємо число мінус 11. Далі, поки не будемо виконувати ці дії, візьмемо вираз, який містить букву, тоді будемо розмірковувати також за правилом. Поки що у нас є мінус 2 доданок. Плюс 7,6 і від цієї суми віднімаємо Х. Так ми можемо записати, що додаємо число, яке протилежне х, тобто мінус Х. От таким чином ми перейшли з вами від віднімання раціональних чисел до додавання. І можемо тепер записати таку загальну формулу або буквений вираз ось цього правила. Щоб від одного числа А відняти інше раціональне число Б, тут можна до першого числа або до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Ось формула нашого правила. І що ми можемо сказати тепер про дії з числами? Ми можемо сказати наступне: якщо у числових виразах зустрічаються, або й в буквених виразах, зустрічаються тільки знаки додавання та віднімання, а немає інших знаків, то такі вирази. Називають сумою чисел чи сумою інших виразів. Тобто слово різниця можна надалі і не використовувати, коли немає в цьому необхідності. Інколи такі вирази називають не просто сума, а алгебраїчна сума, щоб підкреслити, що в цій сумі зустрічаються. Як додатні, так і від'ємні числа. Закріпимо отримання знання. Давайте повернемося до задачі, яку можна розглядати за допомогою координатної прямої. А саме, як знайти довжину відрізка АВ, якщо точка А має координату мінус 7, а точка Б координату 3. Для того, щоб розв'язати це завдання, нам з вами необхідно розмірковувати так. У нас А початок відрізка, він має координату мінус Сі. Якщо ми перемістимося на х одиниць, то ми потрапимо в точку з координатою 3. Що це за х? Це невідоме наше число, що дорівнює якраз довжині відрізка. Бо якщо ось на цьому прикладі подивитися, то тут кінці мінус 5, А переміщаємося ми на 7 одиниць, отже, довжина відрізка, можете полічити 7 одиниць. Так само ми записали ось це рівняння. Щоб його знайти. А це у нас х невідомий доданок. Слід від суми, вона у нас 3, відняти відомий доданок. Або продовжимо наш запис. Це є алгебраїчна сума. І ми маємо знак мінус замінити на знак плюс з числом протилежним до мінус 7. Це 7. Отже, тримаємо 10. В тому довжина відрізка в цьому випадку 10 одиниць. А ось тепер наступне завдання. Є у нас числа в двох випадках. Слід знайти різницю А мінус С, та це мінус А. Тут і тут. І порівняти результати між собою. Отже, у нас перші два числа. А14С мінус 29, різниця А мінус С, тобто 14 мінус мінус 29 дорівнює, ми можемо за правилом до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Протилежне це 29. Усно порічимо. То це буде. 43. А тепер знайдемо різницю іншу. Давайте від С від мінус 29 віднімемо А 14. Дорівнює. Це значить, ми маємо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Мінус 14. Це дорівнює. Ми додаємо два числа від'ємні. Результат число від'ємне. Щоб знайти суму цих чисел, слід далі додати їхні модулі. Ми вже таке робили і отримали з вами в дужках 43. Але за дужками є мінус, мінус 43. Отже, А мінус С, це мінус А. Вирази протилежні, бо отримуємо 43 мінус 43. Модулі їх рівні, а самі ці вирази мають різні знаки. Впевнимося, що до цього виводу на другому прикладі знайдемо а мінус С. Це значить мінус 3,76 слід відняти мінус. 6,49 сотих. За правилом віднімання раціональних чисел ми до зменшуваного додаємо число протилежне від'ємнику 6,49 дорівнює. А це додавання чисел з різними знаками то результат буде мати знак більшого модуля доданків. Це ось він, і знак його плюс, не пишемо. І далі нам слід від того модуля який більший, відняти модуль того доданка, який менший. Давайте віднімемо ось тут зверху. 6,49 відняти. 3 цілі 76 9 мінус 6. 3. Займаємо доличку 14 мінус -7, 7. 5 мінус 3 2. Зносимо коло. Маємо 2 цілі 73 соті. Знайдемо різницю С мінус А. Мінус 6,49. Слід відняти мінус 3,76. Дорівнює. Замінюємо дію віднімання, дією додавання до зменшуваного числа протилежного. Від'ємнику, тобто 3,76. Це додавання чисел знову з різними знаками. Але тепер у нас модуль доданка мінус 6,49 більше, і тому результат буде із знаком мінус. І в дужках ми маємо відповідно від більшого модуля доданка відняти той модуль який менший. Будемо мати. Ми таку дію виконували, модулі у нас вже, їх різниця відома. Будемо мати мінус 2,73. Порівняємо результати 2,7. 73 сотих і мінус 2,73. Це числа протилежні. Отже, підтвердився наш висновок про те, що вирази а мінус С і Ц А протилежні числа. Розв'яжемо рівняння. Перше, 2,1 четверта мінус х дорівнює мінус 5. 8. Отже, невідомий. Х це у нас від'ємник. Щоб знайти невідомий відємник, нам слід від зменшуваного відняти різницю. Тобто 2 цілі, четверта віднімаємо мінус 5 вісьмих. Продовжуємо тут обчислення, маємо право. Отже, діє віднімання раціональних чисел. Замінюємо дією додавання до зменшуваного числа протилежного від'ємнику. Тобто беремо 5 вісьми. Дорівнюємо. Перетворюємо дріб 1 четверта в дріб із знаменником 8. 2 вісні. Додаємо 5 вісьми. Отримуємо. 2, 2 та 5, 7 вісь. Отже, х у нас має дорівнювати 2 цілі 7 2,7. Зробимо перевірку. Для цього підставимо рівняння знайдений результат. Отримаємо 2, цілі 1 четверта мінус 2. На їм ось цю дію. Відразу перетворивши, ми це робили вже дрібана четверта у 2 вісьми. Будемо мати 2 цілі, 2 вісьми, відняти 2 цілі сім вісьми. Отже, ми бачимо, що тут від меншого числа віднімається більше. А при такому відніманні ми з вами переходимо до віднімання раціональних чисел за правилом, що ми маємо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику мінус Дорівнює це додавання чисел з різними знаками. Встановлюємо знак більшого модуля. Ось більший модуль знак мінус. Тому виносимо мінус за дужки. А від більшого модуля доданки віднімаємо менший модуль до данки. Будемо мати мінус 2 цілі, мінус 2 цілі, 0 цілих. 7 вісьми мінус 2 вісьми. Ми розуміємо, що треті сильники відняти буде мати 5 вісьми. Отже, наша відповідь корінь рівняння той, що ми отримали. Бо ми отримали у лівій частині у правій при перевірці одній ті ж значення. Значить, корінь 2,7 вісьми. А тепер переходимо до другого рівняння. Воно за структурою таке ж, тільки тут у нас використані десяткові дроби. Щоб знайти невідомий від'ємник Х, нам треба відповідно від зменшуваного відняти різницю. Давайте ми віднімемо ці Числа стопчик. Від чотирьох 6 не віднімається, займаємо 10 14 мінус 6, 8, залишилось 2, від нього не віднімемо 5, отже, займаємо ще десяток, 12 мінус 5 7 Тут 6 мінус -3, 3, 2 мінус 1, 1. Зносимо кому. Значить, наш корінь дорівнює 13,78. Давайте зробимо перевірку. Замість їх підставимо це значення у вихідне рівняння. Отримаємо.

Є, але нам треба їх правильно сперевірити, отже, робимо це до кінця. Займаємо десяток 14, мінус 6. Займаємо десяток 12, мінус 5. 6 мінус 3, 3, 2 мінус 1, 1. Зносимо кому, отримали 13,56 це те ж саме число, яке у нас стояло у правій частині виразу, числового такої рівності. Значить, ми розв'язали правильно наше рівняння і відповідь. Корінь рівняння дорівнює 13,78. А далі завдання дещо підвищеного рівня складності. Подивіться, будь ласка, є алгебраїчна сума ось таких виразів. Як складено ці вирази, давайте звернемо увагу. Тут є звичайні дроби вигляду в чисельнику-одиничка, а в знаменнику. Всі поступово натуральні числа. І дроби зустрічаються не один раз, а два рази із різними знаками. Чому? А ось дивіться, оце дріб одна перша. І оцей дріб ми більше не знайдемо ніде. Тому багато з них зустрічаються два рази, а оцей дріб один раз. Далі давайте дивитися, що буде, якщо ми відкинемо, умовно, дужки, а їх ми можемо опустити, тому що тут стоїть знак, плюс, отже, знаки доданки у дужках не змінюються, то ми будемо мати 1 друга мінус 1, плюс 1 третя мінус 1 друга. Ви бачите, оце відповідно будуть. Два доданки, якщо ми замінимо різницю сумою відповідно. І з різними знаками. А тут буде плюс мінус одна друга. Одна друга мінус одна друга 0. Одна третя мінус одна третя 0. Одна четверта і там у нас ще є мінус одна четверта 0 і так далі. Одна дев'ясьма і мінус одна дев'яноста вісьма 0. Одна дев'янота і мінус одна дев'янота нуль. Які числа залишилася без пари? Ось ми вже сказали, що це одиничка залишилася і одна сота. На слід розуміти, що цю різницю. Ми представляли у вигляді суми. Я її не буду повністю розписувати. Просто ще раз усна. Одна друга плюс мінус один. Отже, мінус одиниця залишається. А ось з цього виразу залишається одна сота. І так, різниці всі у нас знищилися. І залишилась сума двох чисел з різними знаками. То вона буде мати знак більшого модуля, він у нас, знак має мінус. Одна це 100 сотих, тобто мінус, потім дужка модуль більшого, доданка, 100 сотих за модулем, мінус одну соту. Дорівнює мінус 99, сотих, або це мінус 0,99 дробом. Розглянемо сьогодні те, як індійські математики в середньовіччі використовували додатні та від'ємні числа. Вам уже відомо два такі імені. Дуже знаменитих індійських математиків, як Брахмагупта і Гаскара, що жили в 7 та 8 століттях нашої ери. Саме вони почали інтенсивно використовувати наряду з додатніми числами, числа від'ємні. І вони, а це в основному був Брахма Гупта, сформулювали правила дій. З цими числами. Додатні числа, вони ототожнювали з майном, що мала людина, а відємні з боргом, який вона мала. І при цьому правила, якщо перекласти їх на сучасну мову, мали той же зміст, що і правила діть, з додатніми та від'ємними числами, які ми з вами сьогодні використовуємо. Давайте подивимося на порівняння цих правил. Перше буде читатися правила брахмагупти, а далі сучасне правило. Отже, перше, сума майна і майна є майно, або сума двох додатніх чисел число додатнє. Сума двох боргів борг. Або сума двох від'ємних чисел число від'ємне. Сума майна і боргу дорівнює їх різниці, або сума двох чисел з різними знаками дорівнює різниці їх модулів і має знак більшого модуля. Сума майна і рівного боргу дорівнює нулеві. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулеві. Сума нуля і боргу є борг. Або сума нуля й від'ємного числа є число від'ємне. Наступне сума нуля і майна є майно. Сума нуля й додатнього числа є додатнє число. Борг, який віднімається від нуля, стає майном. Ми говоримо, якщо від'ємне число відняти від нуля, то отримаємо протилежне йому додатнє число. Майно, яке віднімається від нуля, стає боргом. Отже, якщо додатнє число відняти від нуля, то отримаємо протилежне йому від'ємне число. Як бачите, є пряма аналогія між індійськими правилами: Дій з раціональними числами та сучасними. На цьому ми будемо завершувати наше заняття. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей та чудових успіхів у навчанні.